Вітаю! Ви на каналі Городній Релакс. Друзі, я хочу вам сьогодні познайомити з базиліками, які ростуть у мене. І перший, це я дякую своїй дописувачці Оксаночці Кримовій, це є базилік грецький, це є міні-базилік, друзі, який він ароматний. Це просто щось неймовірне. Розумієте? От ти його доторкнув, ти десь ти його ще й не бачиш, просто десь легенько подух вітерця і все. І це такий аромат, ну просто неперевершений. Цей базилік пропишеться на моїх грядках кожного року тепер. От, друзі, є у мене отакий дуже тендітний базилік. Наскільки ніжна рослина, наскільки вона така хиленька, така гарна, але якби ви знали, який в неї чудовий аромат. Це базилік лимонний. У ньому аромат геть не базиліку. Він мені нагадує щось таке змішане між м'ятою і мелісою. Дуже цікавий, ним дуже гарно доповнювати страви з риби і робити з нього смачні ароматні чаї. Ну а найбільш цікавий базилік – це оцей. Це є базилік бутербродний. Дивіться, які у нього величезні гофровані листки. Аромат у нього дуже гарний, дуже ніжний, дуже спокійний, притаманний базилікам. Отак зранку встав, витягнув з тостера гарну скибку хліба, поклав на неї шматочок шиночки, отакий листочок базиліку, помідорку, і ранок вдався. Ну і на такій позитивній ноті, друзі, кажу вам, хто не пробував, спробуйте, а хто любить, то обов'язково поекспериментуйте з різними сортами базиліку. Між іншим, у цій культурі можна для себе відкрити багато нового, багато цікавого, багато нових ароматів і багато цікавих страв. На все добре і бувайте здорові!